Людською мовою, що таке крипта за одну хвилину та як тут заробити. Крипта - це цифрові гроші, що працюють на технології блокчейн. Для його функціонування потрібні майнери і валідатори, які забезпечують безпечність та працездатність мережі. Працюють вони не безкоштовно, бо отримують винагороду за усі транзакції мережі. Популярність кожної криптомонети залежить від а) попиту, б) хто нею користується у реальному світі і в) маркетинга. Із усіх криптовалют, які існують на сьогоднішній день, 85% криптопроектів – це гавно. Заробіток на крипті може бути реалізований через купівлю за низькою ціною і продаж за вищою. Покупка крипти відбувається в більшості на криптобіржах, а зберігаються на окремих холодних та гарячих гаманцях. Трейдинг – це короткострокова торгівля, а інвестиції – це довгострокова. Чи є гарантії заробітку? Ні. Скільки можна заробити, поняття зеленого немає. Все залежить від вас, вашого бюджету та ринку. Чи можна втратити кошти? Єстественно. Але як би там не було, крипта – це єдине місце наразі, де є великі ікси. Ні одна сфера цього зараз не дає. З чого потрібно почати? З мене. Підписуйся, пиши мені слово "барон", і я тобі безкоштовно вишлю інструкцію від А до Я з практичними вказівками. А якщо не хочеш сам розбиратись, замовляй індивідуальні консультації у мене на сайті в шапці профілю.